Весна пробуджує. Таку назву має персональна виставка педагога-художника Григорія Малорода. Його роботи представили у Черкаському центрі надання адміністративних послуг. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Григорій Малород є учасником багатьох різножанрових тематичних та регіональних виставок. Його авторські твори є тематичними, з оригінальною палітрою і естетичним світоглядом.
Виставка «Весна пробуджує», якби така символічна назва, тому що весна, все розквітає і хочеться якоїсь там душевного спокою, краси. І от деякі роботи є на цю тему. Тобто прекрасне. Квіти, природа, що надихає.
На презентацію виставки завітали студенти та учні Григорія Малорода. Кажуть, захоплені творчістю художника, адже саме він навчив їх писати.
Дуже творча, незвичайна людина. Його роботи справді надихають. Я завжди дивлюсь і думаю, як зробити щось по-своєму, перейняти якнайбільше навичок у нього, тому що мені дуже подобається направлення, якому він малює.
Мені завжди подобалось сам процес, як він створює картини, бо е, часто я була саме присутня в ці моменти, і мені подобається процес, е, як він знаходить е, натхнення для цього, і, в принципі, готові результати теж, теж дуже надихають.
Директор комунального позашкільного навчального закладу Черкас, міська станція юних техніків Віталій Коханчук каже, щасливий, що з ним працює пан Григорій. І додає, картини цього художника дарують людям позитивні емоції.
Григорій Володимирович – унікальна людина, яка може трансформувати в собі те, що побачити очима, і передати на картинах, які тут сьогодні присутні. Я скажу, що це невеличкий такий, невеличка частинка, яку ми маємо можливість спостерігати. У нас в закладі є набагато більше, е, да, але так як тема сьогоднішньої виставки – це е, весна,
Пробуджує.
весна пробуджує, тому всі роботи мають надихнути людей на щось позитивне, добре, світле, відштовхнути від буденних подій і хай поринуть в якусь позитивну емоцію.
Арт-простір, який створений у Центрі надання адміністративних послуг, не вперше ознайомлює відвідувачів із творчістю черкасців, розповідає начальниця управління культури Валентина Шепецька.
Пан Григорій, він дуже досвідчена людина, він має багато творчих уже доробок. Ми знаємо, він здивував усіх, от, пробував себе і в муралах, от, в Ц Д Ю Т він готував роботу. Тобто це насправді те мистецтво, яке вимагає багатьох зусиль, яке вимагає не тільки досвіду, а і не тільки натхнення, а й такої клопіткої праці.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».